Чи нормально після п'яти років у стосунках все ще не жити разом? Мені тридцять, моєму хлопцю та тридцять п'ять, і ми вже п'ять років разом. Він досі не хоче жити разом, навіть попри те, що я буквально не можу нормально жити вдома через шум від будівництва. Це нормально, чи я просто витрачаю свій час? П'ять років – це ман-, це вже термін. Якщо він досі не готовий, то, можливо, й не буде. Тобі треба вирішити, чи ок з тим жити в підвішеному стані. Може, він просто не хоче змінювати комфорт, який у нього є. Якщо його все влаштовує, чому йому щось міняти? Питання: чому тебе це ще влаштовує? Я хочу дітей, а він досі не готовий жити разом. Це тупік? Я в тому віці, коли думаю про дітей серйозно, а мій хлопець не те, що не хоче дітей, він навіть жити разом не хоче. Я йому не тисну, але мені здається, що я вже втратила купу часу. Що робити далі? Схоже, ви просто в різних точках життя. Ти готова до серйозного, він – ні. І це нормально, але несумісно. Ти не можеш змусити когось хотіти того, чого він не хоче. А якщо ти чекаєш, поки він передумає, ти ставиш себе на паузу заради когось, хто цього навіть не просив. Чи варто з'їжджати самій, якщо це віддаляє нас ще більше? Я розглядаю переїзд, бо в моєму будинку неможливо жити. Але новий договір оренди – це ще два роки життя окремо від нього. Якщо я переїду, чи не віддалить нас це ще більше? Але ж я не можу більше терпіти шум і цвіль. Переїзд – це про твоє здоров'я і спокій. Якщо він не хоче рухатися в бік зближення, то нічого не зміниться, навіть якщо ти залишишся. Навпаки, нова квартира дасть тобі простір подумати, чого ти хочеш. І якщо вже після переїзду нічого не зміниться, відповідь буде очевидною. Він купив квартиру без мене. Це сигнал? Шість місяців тому мій хлопець купив квартиру. Сам. Так, питав про деякі деталі, але ніколи не обговорював зі мною ідею купити щось разом. Він каже, що думав, що я з часом переїду. Але як? Це його простір, його правила. Чи це червоний прапорець? Так, це сигнал. Він будує життя без тебе і каже, можеш якось вміститись у нього збоку, якщо хочеш. Навіть якщо не червоний прапорець, це точно жовтий. Якщо він реально уявляв спільне життя, чому не зробив місце для тебе з самого початку?